Вітаю, шановні глядачі. Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, яка істинна причина сварок, лайок, агресивної поведінки близьких людей в вашому домі? Чому немає спокою? Чому немає ладу? Яка істинна причина сварок? Чому сваряться? Чому немає миру в домі? Яка причина істина? Скажіть нам, будь ласка, що ж заважає, щоб був мир у вашій хаті, у вашому домі? Що таке є? Так, <clears throat> є такі люди, в них як безвихідь, ви змушені знаходитись постійно під впливом агресії, або ви самі маєте припливи такі агресивної поведінки. Так. Можливо, є люди хворі, які під впливом. Так. Дивіться, ви в стані дуже хворобливому. Є така ситуація, от іде, що є люди, які дуже вже виснажені, хворі і втомлені від постійної нападу агресії. Це може бути напад агресії, спровокований жінкою на вашого чоловіка або на близьку людину впливають саме магічно, ставлять таку програму агресії. І ви вже доведені до дуже важкого стану. От, це постійний напад. Це все напад на вашого чоловіка, на ваш ресурс. Намагаються його вкрасти, щоб ви його самі покинули. Це я все заперечую. Можливо, є такі люди, які Ой, вживають алкоголь і можуть бути агресивні от доти, доки не був випитий алкоголь, все було добре. А як тільки випивається алкоголь, то напади такої агресії дуже сильної. Ну, ви вистоїте. На майбутнє буде мир у домі. От. А ще є такі моменти, що, можливо, ви, ну, неважливо, це жінка або чоловік, маєте таку хворобу. І вона, або лікування цієї хвороби, ви приймаєте такі ліки, які впливають на психічний стан, і ви дуже роздратовані. От. Скажіть, будь ласка, вищі сили, яка істинна причина агресивної поведінки у домі, відсутності миру в домі? Повинний бути мир. Але є такі ситуації, магічний вплив. Це навмисно роблять, руйнують ваш мир. Це я заперечую повністю, весь негатив забираю. Роблять таку магію, як розсорку, і щоб ви в домі почувалися як на полі битви. І постійно ви маєте вистояти, вибороти свою позицію, свою думку. Ну, це заперечую, дуже велика напруга. Духів Кали, прошу, допоможіть нам відновити мир у домі. Чи є якась негативна магічна дія, вплив, що заважає, щоб у вашому домі був мир, лад, спокій, щоб ви були щасливі? Так, тут ще стосується, в кого є діти, можуть бути проблеми у дітей. Ну, більше це стосується того, що, ну, оточення, з яким спілкується дитина. От. Обираю весь негатив, що роблять.
Дитині. Заперечую, одвертаю всіх ворогів, всіх, хто негативну програму робить дитині, одвертаю. Повертаю весь негатив тому, хто зробив, буде так. Скажіть, будь ласка, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає, щоб був мир у домі? Припинилися сварки. Так, дивіться, тут така людина є, яка прогулює гроші. Не, ну, ви, якщо у вас є родина, ви маєте бути всі як один організм, і у вас є бюджет. Тут щось стосується того, що хтось зраджує, хтось витрачає ці гроші не на родину, а на гульню, щоб гуляти. А тоді у вас не вистачає грошей. Це вас дурять. І це зрада насправді. От, зраджують, заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи на мир у домі. Яка істинна причина сварок? Чому немає ладу в домі? Ну, <clears throat> так, є ще вплив негативний. Це саме на агресивні дії, на сварки, на побиття, прямо на дуже сильну таку агресію. Це робиться магічно, і це вже як такий став нормальний стан для вашого життя. Це зробили навмисно. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше немає жодної причини для сварок, побиття того, хто дивиться це відео, більше ніхто не може бити. Все, ми почистилися. Добре.
Так. Зараз почнуться відбуватися такі події. Ви зможете вирушити в інший дім, або хтось із вашого дому, той, хто був дуже агресивний, він піде. Також буде повернуто весь негатив, що робили вам вороги, їм назад. Це в них будуть сварки, в них будуть побої, в них оцей весь жах, що з вами робився, буде в них. Ваша поведінка зміниться, у вас буде розуміння і з дітьми, ви заспокоїтесь, якщо це були люди на таких ліках, які роздратовані були, то тут знайдеться варіанти такі, щоб ви були спокійні в домі. І так, всі, хто робив боляче, хто вас сварив, вони від вас, ну, вони не зможуть більше вам робити боляче. Це дуже добрі карти. Так, почистили. Так, прийде радість і мир у ваш дім. Ви будете дуже заспокоєні, щасливі, постійне відчуття теплоти, гармонії в домі, радості. Так, ваш дім буде дуже гарний. Відновиться гармонія в домі. Це дуже добре. І те, що було зруйновано, ви його повикидаєте, от все, що нагадує, а в домі буде або